Наталя – старша сестра Михаїла Маханькова, випускника гімназії номер 4. Загибель брата влітку на Запорізькому напрямку стала для неї особистою трагедією. Після випуску з гімназії він відслужив строкову службу в лавах Нацгвардії, а потім вирішив продовжити свою військову кар'єру і надалі в однострої.
Ну, військовою стежиною він пішов служити ще до війни. І, ну, коли він загинув, звісно, це була дуже велика втрата для мене, дуже боляче, то що ми були сиротами. Після лікування він був вдома, потім він поїхав до Харкова, потім на Британію його послали на підвищення кваліфікації. І після Британії він поїхав на Запорізький напрямок.
Те, що Михайло вирішив обрати для себе кар'єру військового після випуску з гімназії, для освітян стало несподіванкою. В шкільні роки хлопець навчався добре, але великий інтерес проявляв до концертів, виступів, різних організаційних моментів самодіяльності.
Михайло був звичайним хлопцем. Він нічим не відрізнявся від інших. Ріс в багатодітній родині, але рано втратив матір. Сьогодні назавжди йому залишиться 22 роки. І дуже печально казати про те, що його ім'я навічно буде записано в історії закладу як ім'я воїна-героя.
Михайло був гідним мешканцем Покровського району, який своїми справами та мужністю в боротьбі із навалою російського ворога має бути взірцем для нас. І тому і в самому навчальному закладі, де навчався Михайло, і в районній раді підтримали ініціативу відкриття меморіальної дошки героєві.
Ми відкриваємо меморіальну дошку Михаїлу, нашому герою, котрий віддав своє життя в цій страшній війні. Йому всього було 22 роки. Но його героїзм, його мужество завжди останеться в наших серцях. Ця дошка буде прикладом нашого покоління, майбутнього покоління, прикладом мужества, сміливості, отваги, патріотизму.
Після відкриття меморіальної дошки Михайлу Маханькову священник освятив її, а всі присутні поклали квіти та запалені лампадки в знак пам'яті безсмертного подвигу захисника України, який віддав в бою з російським ворогом найцінніше – своє життя. Олександр Фефілатів, Сергій Іванкін, Перший міський.